Доброго здоров'я! Добігає кінець травня, і ми між краплями, між дощами в лісі. Зранку був дощ, вийшли пізніше. Ліс наповнений водою, і це звична картина для Полісся 30-річної давності. Ось така погода у нас була завжди колись. Зараз хоч трошки нас вода порадувала, дощі йдуть кожного дня. А зі мною Мухтарчик вирвався з двору. Ось він. <laughs> Зловила. Скаче, по калюжах бігає. Ліс продовжує цвісти, калина, шипшина розкривається <laughs> після дощу. Вероніка Дібровна з синіми очицями, синіми квіточками. <laughs> Вивалявся ось в цій калюжі, як порося. Комедія. Іди тепер мийся, он в ту глибшу калюжу мийся. Такий гарний ліс після дощу. Свіжий, вмитий. Перед нами два види конюшин. Оце конюшина лугова з такими лініями чи плямами білуватого кольору на листі. А ось тут конюшина альпійська. Теж трилисник, але листочки в неї вузенькі і без плямок. Має зацвісти, як бачите. І якщо ви хочете брати квіточки до чаю, то, звісно, беріть із такої конюшини. Квіточки в конюшини лугової солодкі, без гірчинки. А ірги в цьому лісі я ще не бачила. Я ж кажу, що це теж інвазив, витісняє місцеві види рослин. Раніше у нас її не було. І ягіди ніхто не збирає, <laughs> крім нас. Так що рослина більш шкідлива, ніж корисна. Бачу пару ентоломок садових коричневого кольору. Іди, Мухтар, від мене, іди від гріха подалі. Любить їсти гриби. Ну, пристойний гриб, скажем.
І ще оцю я їх забираю. Під дикою вишнею. Роздивляємося, чи нема грибів іще. Оту хмару, <laughs> здається, потягло вбік на ту сторону, але звідти все одно чорне, і я не знаю, чи воно цей раз нас зачепить, чи мене. Ризикуємо, Мухтар. Мухтар, буде дощ, буде гроза, га? Так, і ще поряд. Ні, це вже розлазиться. Трошки було тут ентолом. І це розлазиться. Жалко. Ось ця трошки крепша. І ця добра. Ентолома садова коричневого кольору. <laughs> Дома я, звісно, відберу, і якщо вони будуть геть уже, то викину. А так, мені здається, вони ще нічого. А під грушею ентолом нема. Хоча вони й повинні тут рости під грушами, чомусь не ростуть. Зате тут неймовірні запахи. Конвалія. Цвіте конвалія. Ентолома є під сливкою. Ось вона. Недарма кажуть на цей гриб підсливки, підвишенники. А тут молоденька. І ще, ну, собака видержать не можна. <laughs> Но! О! Хоч якась від нього користь. Проскакав, гриб під травою знайшов. Ось. Свіженький, добрий. Бачите, яка ніжка волокниста у гриба. Відразу на волокна розсотується. І ще вирив з-під трави. Тут, мабуть, жито посіяно чи пшениця, і з краю цвітуть волошки. Тільки починають розквітати. Скільки багато квіточок тут буде. Чай з додаванням волошок дуже смачний і допомагає лікувати зір.
Як бачите, чорні хмари вже над нами. На жаль, на жаль, на жаль. Цвіте купена лісова. Харчова, лікарська, декоративна рослина. Квіточки у неї з внутрішньої сторони стебла отак висять, як гладишечки. А чому харчова, як вона все ж отруйна рослина? Беруть пагони купини лісової для їжі, для салатів, поки вони ще не набрали отрут. Ну, все помне, все перетолочить. Страхіття. І плоди у купени лісової дуже декоративні, як м'ячики. О, гримить. Собака просто, просто, просто бешкетник. Грізку мою знов забрав десь у хащах. Зіновать перецвіла, тепер зацвів схожий на неї за кольором і за габаритами, такими ж самими кущиками за висотою і дрібненькими листочками. Це дрік. Отуди перегриміло, чорні хмари відлетіли, але небо все одно затяглося і зрідка накрапає дощик. Може, він перейде, а може, посилиться. Поки що ми в лісі. Дивимося. Білі гриби. <laughs> Знаю, що ще рано, але кортить. Білих грибів, вологи достатньо стало. І тим більше знаю, що тут рано їм ще з'являтися, але дивимося. Раптом то було сонечко, а тепер в лісі темно, але все одно ліс такий свіженький, такий приємний, коряшка відгукнулась на вологу. Стереум жорстковолосистий. Подумав, що йому осінь. Чуєте, дощик уже накрапає. Знайшла гриб, схожий на ентолому садову. Проте виріс він під дубом і під кленом. А тут ще й горішник.
З тонкою ніжкою, у ентоломи садової ніжка товща, прирослість пластинок трошечки інша, і ніжка не волокниста, на волокна не розбивається. Будьте уважні, це якийсь інший гриб. Стою під кленом, перечікую дощ. Отам небо чисте, а там небо затягло. Чи діждусь я доброї погоди, чи ні, поки що чекаємо. А Мухтар бігає. Йому все одно, що дощ, що не дощ. Він сьогодні і в калюжах купався. Не втерпіла я переочікувати, пішла розглядатися навкружки. І, будь ласка, колібія лісова. І ти тут, як тут. Ти ж був далеко. Ану, відійди. І дивіться, що цей собака наробив. Ось такі ще дві молоденькі колібії. Прийшла назад під клен, тому що дощ розігрався не на жарт. Ніжка темна, пластинки світлі з додатковими пластиночками. Верх ось такий гігрофанний, тобто натягується водою. Коли вона молоденька, вона світленька, далі чуть темніє. Гриб без кулінарних подвигів, але на безгриб'ї можна брати. Гриміло кругом нас, але зливи саме там, де ми, не було, був впертий дощик. Ми стійко чекали погоди. Ще маленький дощик іде, отам по калюжі видно. Але вперед біла смуга на небі. Отієї смуги ми й чекаємо. А що ж дарма чекати? Будемо рвати конвалію на букет. Дехто думає, що конвалія в Червоній книзі України. Вона там і була. Пізніше її звідти зняли. Вона стала більш безпечною, розрослась. У нас, в усякому разі, її дуже багато. І охоронного статусу зараз вона не потребує, але все одно фанатично виривати ці квітки не варто, не потрібно. Хоча я бачу, на базарах уже їх продають.
Ой, краса! Аромат конвалії мені найкращий з усіх весняних ароматів. Так хотілося мені знайти рядовку травневу, <laughs> що я прийняла здалеку цей гриб за рядовку травневу. А це, мабуть, якісь павутинники, весняні гриби. Запах і присмак у них клопів. Гриб недобрий. Залишаємо. Це не травнева рядовка, на жаль. Гримить уже над нами. І таких грибів тут багато. Ось молоденький, і там є світленький, і там є. У мене сьогодні в планах було відвідати стільки місць, все перевірити, але що ж як дощ не дає? Іде, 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 і кінця йому немає. Отам світла смуга є, а над нами дощ. І гримить. Що ж поробиш? Треба їхати додому. Дощ перестав через 3 години після того, як ми приїхали з лісу. Чоловік брав у сарайчику підстилку для гусенят. В сарайчику вже 2 роки ніхто не живе. І каже, якийсь гриб там виріс. Мабуть, печериця. Іди забери, забираю. <laughs> Так, це печериця. Ох і масивна. <laughs> Прекрасний гриб. А, запах печеричний. <laughs> І в сарайчику зараз ростуть гриби. Пішла волога, пішли дощі, гриби скрізь. Тільки не можна до них добратися через дощі.